Якість оранки залежить не тільки від того, як добре налаштований агрегат, але й ще й від попередника. Оранка після пшениці, як бачите, плуги йдуть з котками. У нас Лемкен Діамант і коток разом з ним. І після котка також ґрунт є пухким. Зараз поміряємо глибину оранки. Земля ще сирувата, бо у нас були опади. тридцять сантиметрів глибина оранки. Тобто буде в цьому році ріпачок кегловський, бо в минулому році був звичайний. І дивимося також глибину борозни. Тож агроном повинен не тільки просто <laughs> приїхати подивитися на поле, а й передивитися, чи якісно працює агрегат і чи якісно проводиться певна агротехнічна операція. Кому цікаво посівний матеріал пшениці, гороху, ріпаку озимого, ви його можете замовити в нас в магазині InterAgroLab Info. А за номером телефону нижче звернутися до менеджерів, вони вас проконсультують у виборі, підберуть вам сорт гібрид, який підходитиме під ваш регіон. Тож гарного вам дня та запрошуємо до співпраці разом з нами.